Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з новин, як то раніше їх називала, до кави, хоч уже зараз і не раночок, а по обіді, але тим не менш приємні новини з Запорєбріка. У Білгороді знову темно, як уже кажуть, Блек Білгород. Знову нема води, нема світла. Наші добрі дрони постаралися, і знову підстанція «Луч» перестала сяяти, як ото вже зараз жартують. Що вам про це відомо? Що ви з цього приводу думаєте? Чи треба нам розширювати, можливо, нашим силам оборони мапу, де на Росії блекаути, щоб не тільки Білгород був занурений в ці приємнощі, які нам Росія свого часу влаштовувала, а можливо і інші регіони, можливо, так швидше зрозуміють, що таке війна і хто, хто тут агресор взагалі.
Е, ну, скажу так, що я не дуже вірю, скажімо, там якісь е, спочатку соціальні потрясіння на Російській Федерації, на кшталт там громадянської війни або революції, ну, треба бути реалістами. Але з іншого боку, сьогодні Україна має створити і вже намагається це робити максимально некомфортні умови для російських громадян. Перш за все, мова йде про відключення енергопостачання, водопостачання, власне, все те, що, ну, росіяни, скажімо так, частина з них звикла до таких умов, частина ні, але тим не менше. Це те, що в будь-якому разі впливає на настрій, по-перше, ну і впливає на економіку в тому числі. Тому що ми на сьогодні знаємо, що ринок праці, наприклад, на Росії, він просідає, відповідно, що ті працівники, які залишаються, вони мусять працювати, я не знаю, як працювати в комфортних умовах чи ні, але проживати точно без комфорту. Тим більше, якщо ми говоримо про там блекаути відповідні, не треба боятися цього слова, не треба боятися говорити про те, що Україна свідомо наносить і буде наносити удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Це те, що залишає економіку Російської Федерації без енергопостачання, і, зрозуміло, все стає, і, власне, перш за все стає, зупиняється військово-промисловий комплекс. Тому це вкрай необхідно. Сьогодні, я думаю, ми е, поки що ведемо мову про Брянськ, про Білгород, про Курщину, про Ростов, про нашу тимчасово окуповану Кубань, там, де дістають наші діпстрайки, де можна наносити відповідної якості ураження саме по енергетичній інфраструктурі, і де цей блекаут має розтягнутися по усій оцій локації.
Відповідно, далі буде, тому що ми розуміємо, і дуже сподіваюся на це, тим більше, якщо про це заявили, треба вже і підтверджувати, час іде, і він в цьому плані не дуже на нас працює, про нашу, про нашу ракетну програму, тому що діпстрайки – це добре, але ракети, звичайно, це буде і голосніше, і гучніше, і більше наслідки для росіян настануть. Тому блекаутів, як кажуть, побільше, блекаутів гарних, блекаутів щодня. Тоді росіяни, я погоджуся, навряд чи вони, скажімо так, соціологія покаже, що вони там почнуть зразу агітувати за припинення війни, але, власне, ті чинники, про які я сказав попередньо, вони мають спрацювати. І, перш за все, це відчує в тому числі і фронт. Ми ж прекрасно розуміємо, без електроенергії, без цього рубільника, воно дійсно все буде зупинятися.
Ну і як ми знаємо, неспокійно минулої ночі було і в тимчасово окупованому Криму. Там на ранок повідомляють соцмережі, палає, а палає нафтобаза біля Феодосії після атаки Б П Л А. І, як відомо, були нальоти на військові аеродроми, зокрема на Саки, з того, що відомо вже станом на тепер. Як ви бачите, оця історія з Кримом, ми, ми реально спостерігаємо останні кілька місяців прям масовані такі вибиття і П П О в Криму, і Р Л С дороговартісних, і, звісно, нафтобаз та військових аеродромів. Е, які висновки робить окупант чи не робить? Тому що ми бачимо, що постійно долітають, та нам це плюс, ми вибиваємо їхні е, потужності, але чому росіяни, чи немає їм чим оборонятися, чи не, не можуть вони оборонятися? Як ви бачите?
Ну, по-перше, висновки робимо ми, що треба іще більше, і кожного дня, фактично кожного дня відбуваються удари по Криму, не про все відразу повідомляється, але подивіться, що вибивається. Два ключових моменти і бази. Ну, по-перше, все це можна об'єднати в демілітаризацію Криму, яка цей етап мав певну паузу. Таку тут я погоджуюся. Зараз постійно, фактично, дійсно кожного дня є ураження елементів протиповітряної оборони, що надзвичайно важливо, і, звичайно, ми говоримо про ураження відповідного, ну, давайте називаємо його паливного ринку на території тимчасово окупованого Криму. Сюди можна додати в тому числі і ті удари, які відбувалися по Керченському мосту, тому що на сьогодні логістика ця, звичайно, на сто відсотків працювати не може. Сюди ми можемо дописати також знищення паромних переправ. Пам'ятаєте, наприклад, Конрад, Конрад Третій, який був знищений, та паромна переправа, там тоді було дуже багато цистерн з пальним, пішло, пішло все на дно. І сьогодні ринок пального, він у Криму просто просів, а, можливо, після цих уражень феодосійського, феодосійського нафтотерміналу, який є найбільшим на території тимчасово окупованого Криму, цей ринок зазнає чутливих ударів. Ну, він вже зазнає чутливих ударів. Ну, давайте Окупанти, хоч там вустами гауляйтера Аксьонова говорять про те, що ситуація стабілізується найближчим часом, але цифри говорять самі за себе. Минулий тиждень, на початку тижня, наприкінці позаминулого, там тридцять літрів на людину, на одну одиницю автомобіля відпускали. Потім мова йшла про двадцять, зупинилися, начебто будемо стабілізувати, далі все з'явиться. Не з'явилося. Тепер після ударів по Феодосії, Феодосійський термінал, він вже не вперше вражається, і там, якщо дивитися на, на знімки з НАСА, космічні, там ми бачимо, що палає і добряче. Тобто на сьогодні ми навіть, нам важко зараз сказати, можливо, дійсно найбільш сміливі прогнози справдяться, що ця база перестане, цей нафтотермінал перестане існувати. От тоді ми, звісно, побачимо, що це впливає на економічну ситуацію на півострові. Ну, по-друге, ми говоримо про якість бензину. До речі, це не український ІПСО, там, відповідно, що ми там розповідаємо, а подивіться, якість бензину просто найнижчого рівня. Так, це вже самі кримчани, які звітують і відео, і фотофіксацію на, в тому числі такі російські пабліки, говорять про те, що бензин дуже поганий, і, власне, навіть його зливають з машини, а не в машину заливають. І кажуть, що, можливо, на цьому ринку автомобільному зможуть на такому бензині вижити одні «Лади» або «Жигулі». Тобто бачимо, що це дійсно удари по економіці. Ну, власне, я згадав про системи протиповітряної оборони, які дозволяють сьогодні нашим бойовим комарикам виконувати ті завдання, які виконуються по нафтотерміналах, які виконуються в тому числі по авіаційній аеродромній інфраструктурі. Звичайно, ми сьогодні говоримо про те, що і хочеться відповідно уражень бойової авіації. Ну, про це ГУР, до речі, звітував, пам'ятаєте, там три гелікоптери, чотири літака, два амфібія і два Ан двадцять шість. Це здобуток, причому не просто солідний, це суперова робота. Але інфраструктура, на мій погляд, це найважливіше, тому що, зрозуміло, не буде працювати аеродром, не будуть ті самі, наприклад, літаки тактичної авіації сідати в Криму, злітати і виконувати бойові завдання, тобто терористичні завдання, пуски ракет по нашій території. Тому все це в комплексі, звичайно, говорить про те, що, перше, Крим залишається на порядку денному сил оборони. Ті здобутки, які ми сьогодні вже маємо, вони дають підставу говорити про те, що не просто реально повернення тимчасово окупованого Криму, це те, що на сьогодні впливає на економічний, на політичний, на соціальні стани не просто там окремо взятого Кримського півострова, а на всю політику Російської Федерації, зокрема і в Криму, і взагалі по фронту. Тому що системи П П О в Криму, вони по якості донедавна ще були, відповідали там рівню Москви або Санкт-Петербургу. Ну і, власне, я свого часу дозволив собі таку сміливу думку, що на сьогодні в Україні є засоби вогневого ураження, які можуть дістати до будь-якої локації на території нашого Криму. Як показує сьогодні життя, дійсно, сьогодні ми можемо дістати засобами ураження, діпстрайками, ракетами. От єдине, що хочеться ракет, масштабування цього процесу, щоб цих ударів було ще більше і вони були ще більш чутливі для російських окупантів.
Пане Сергію, от мені пригадалось минулого тижня Бен Воллес, це, нагадаю нашим глядачам, колишній міністр оборони Великої Британії, він в одному з інтерв'ю сказав, що Україні потрібно в лапках задушити Крим, зробити його півострів непридатним для життя, вибити якомога більше всього, і, зокрема, і Кримський міст, бо він незаконна переправа, і сам півострів є сакральним для диктатора Путіна, говорить Бен Воллес. І ми на рахунок цього дискутували з військовими експертами минулого тижня, а чи доцільно зараз говорити взагалі про звільнення Криму, чи маємо ми ті потужності, чи можемо ми говорити зараз про повноцінне звільнення півострова. І от ті експерти, з ким я це обговорювала, говорять, що ще зарано говорити про звільнення Криму, вибиття потужностей ворога так, а про звільнення ще зарано. Як ви бачите?
Ну, я єдине, що е, можу не погодитися з колегами, е, процес або етап демілітаризації, який сьогодні відбувається, і ми про нього можемо дійсно постійно щодо Криму говорити. Ну, подивіться, там кожного дня щось прилітає, кожного дня відбуваються якісь події. Ну, якраз цей процес демілітаризації є е, одним з базовим в процесі звільнення тимчасово окупованого нашого півострова. Ми дійсно не говоримо, я взагалі дивуюся, звідки з'являються подібні матеріали. Зараз ми можемо згадати всім відомого аналітика, я не знаю, з якого кабінету чи дивану, який там пророкував, що Україна до Нового року почне атакувати Крим. Ну, це, це навіть вже і не смішно, тому що ну, це просто виглядає якимось великим сюром. Так от, дійсно, ми не говоримо сьогодні про наступальні якісь там операції. Для цього треба мати відповідні спроможності, ресурси, ситуацію загалом на фронті. Ну і, власне, анонсувати це ніхто не буде сто відсотків. Тому про це не говоримо. Але оце, оці краплинки якраз звільнення наших територій, це те, що на сьогодні в Криму не відбувається. Я не даремно кажу там про підсилення нашої ракетної складової, тому що діпстрайки – це добре, вони будуть далі працювати і більш потужно, вони змінюються кожного дня. Але ракетна програма, ракети загалом, вони підсилили ці наші бойові спроможності. Тому ми сьогодні говоримо про очищення, ми говоримо про перевантаження системи П П О, але це, це краплиночки звільнення нашого Криму. Я не кажу про те, що ці краплиночки завтра перетворяться там в річку, або тим більше в море, чи там океан. Ні, поки що про це не говоримо. У нас є багато складових для того, щоб Крим звільняти, і треба це зробити. Там, ну, давайте згадаємо хоча б Дві коси, Кінбурнську, Тендрівську, так, і ми ж розуміємо, да, в що ми будемо впиратися. Плюс небо над Кримом. От небо над Кримом, воно поступово очищується від елементів П П О. Це теж один з таких кроків, який необхідно зробити. І Україна ці кроки робить на сьогодні.
Так, пане Сергію, тепер пропоную повернутися трошки на добу назад до вихідних і поговорити про удари Росії по Україні, зокрема про тилові удари. Як ми знаємо, окупанти нанесли один із наймасованіших ударів взагалі з початку великого вторгнення по Львову та області. Випустили десятки дронів і ракет, спрямували саме на цей західний регіон. Є, на жаль, і загиблі, є постраждалі. І знову таки, оцінюючи цей удар, багато хто говорить, що із експертів, що цим Росія хотіла продемонструвати не тільки нам, що безпечних місць немає, і вони дістають, і вони готові бити по цивільному населенню, але й демонстрація для Європи. Мовляв, дивіться, ми тут зовсім поруч. Сьогодні Львів, а завтра може бути будь-яке європейське місто. Як ви для себе розцінили цей удар? Чому Західна Україна опинилась, чому Львівщина? Чи погоджуєтесь ви з тим, що це і якісь сигнали Європи?
Ну, будь-яка дія військового характеру, вона супроводжується відповідно або має нести в собі якусь е, там політичну складову, інформаційну складову, і це, очевидно, ми сьогодні спостерігаємо. Тому що, ну, по-перше, з військової точки зору, хоча росіяни тероризують Україну, б'ють суто по цивільних об'єктах, але з військової точки зору мова йде про е, знищення нашої спроможності надалі оборонятися. Тобто тут можна говорити про логістику, про наші ресурси, відповідно, ресурси, які, ну, всім відомо, це не є там військовою таємниці, що західні терени нашої держави е, це велика наявність там газових сховищ, газових родовищ, у тому числі там на певних локаціях, відповідно. Ну, звичайно, це транзитні коридори, логістичні коридори, якими може або йде допомога, тут я не знаю, можу допускати, йде допомога від наших партнерів і союзників до України, як військового, так і гуманітарного характеру. І, звісно, Росія намагається цей ресурс вибити. Ми ж говоримо про те, що на сьогодні війна, вона вже перетворилася на не, не лише на війну дронів, так, роботів перетворюється, а це війна ресурсів, війна логістик. Хто витримає це напруження, той у підсумку і переможе, це ж зрозуміло. Тому це перший момент. І, звичайно, ми говоримо про політичні або військово-політичні сигнали. Для нас це, що терор будуть продовжувати, мовляв, давайте, українці, здавайтеся. Я зараз не беру іншу складову, що Україна або українці яким чином реагують на такі удари, ми прекрасно знаємо. А от що стосується європейських колег, то тут не просто сигнал, тут відверте повідомлення, яке дуже легко розшифровується, що тут я погоджуюся з вами, цілком серйозно говоримо, що за дронами можуть летіти Там ударні дрони, наприклад, можуть полетіти ракети випадково, так? А чому кажу, використовую слово випадково? Тому що, пам'ятаємо, війна є гібридною. І, власне, мета яка політична? Західні країни мають це все побачити, відчути на собі. Більше того, можливо, навіть Росія готова до вбивства громадян цих європейських держав. Це теж треба зрозуміти. Росія на це готова. Відповідно, політичні лідери цих країн мають сказати: все, давайте зупинятися, давайте зупиняти війну будь-який засіб. Тобто, капітуляція України, ну давайте, заради того, щоб ми жили спокійно, треба капітулювати. І Москва хоче і розраховує саме на таке, на таку постановку питання. Тому тут все очевидно. Ну, власне, це і е, сигнал для наших американських партнерів. Недаремно один з Путіних, він сказав про те, що там з томагавками відповідно буде його реакція. Хоча нагадаю, що Росія завжди вона боїться і вона відступає, як правило, коли до неї застосовують силу, яка для неї є складною, яку вона не може перемогти. Тому тут уже питання про те, що не що Росія зробить, а що наші союзники готові робити надалі. Якби вони зараз сто відсотків вже стали поруч з нами і сказали, сто відсотків мається на увазі не лише економічно, там, фінансово, військової допомоги, а сказали і політично, ми не рушимо з місця, ми будемо з Україною і жодної капітуляції, то зрозуміло, що Путін би таким чином реагував би на таку позицію. Хтось закликає до того, що от, мовляв, поки європейці не будуть з нами в окопах, нічого не станеться. Європейці, ну, на сьогодні в окопи, можливо, не готові, але і наше завдання показати, що вони мають говорити про те, що Україна здатна і повинна перемогти, а не про те, що Україна бореться, але треба підписати капітуляцію. Тому тут, на мій погляд, дуже чітко все визначено.
Пане Сергію, і пропоную проговорити коротко тенденції по лінії фронту, щоб не зупинятися на кожному з відтинків та ситуацію розуміємо. Додам, що аналітики Deep State говорять про просування ворога на Донеччині. Чотири населені пункти називають це Новоіванівка, Ольгівське, Вишневе та Тернове. І також були повідомлення від військових оглядачів, що напередодні Краматорськ атакували, ймовірно, вперше саме таким видом озброєння дроном на оптоволокні. От з того, що є зараз такого гарячого, що вам відомо, так, що, що ви бачите так по тих тенденціях на різних відтинках фронту, на чому вважаєте важливим закцентувати?
Щодо оптоволокна, я думаю, що тут треба з'ясувати все-таки, яким чином, з якої локації це відбувалося. Бо, ну, можна зараз версій багато висунути, що це з Донецька запустили і долетіло до Краматорська. Тут теж очевидно, що треба тримати розум холодний, бо ну, такі події, вони завжди використовуються з інформаційною складовою. Ну, можу порівняти, наприклад, ситуацію з Запоріжжям. Пам'ятаєте, коли е, дійсно прилетіла еф пі вішка, і з'ясувалося насправді, що це був дрон-матка, який, власне, цю еф пі вішечку і запустив вже безпосередньо по місту. Тобто це не десь з локації тимчасово окупованої території або лінії бойового зіткнення. Тому тут треба розбиратися. Ну, а загалом по фронту ми бачимо, що на сьогодні, на мій погляд, якихось надзвичайно кардинальних змін не сталося. На певних ділянках, можливо, навіть ситуація наближена до стагнації, хоча спекотними залишалися і будуть залишатися на найближчий час, це точно. Сіверсько-Лиманський, Куп'янський, Новопавлівський відтинок фронту, ну, звичайно, Покровський. Це найголовніші локації, де ворог намагатиметься цю інтенсивність бойових дій, яка є на сьогодні, підтримувати і намагатися рухатися вперед, використовуючи максимально всі ті резерви, які в них є. Тобто тактика м'ясних штурмів через е, тисячу порізів, вона буде сповідуватися і надалі. Погодні умови, які можуть змінитися, певним чином десь дозволять, можливо, використовувати в тому числі і важку техніку. Це не будуть колони. Я не думаю, що будуть колони росіяни використовувати, але це буде підсилення саме там танками, бойовими броньованими машинами. І найголовніше, ворог спробує вже зайти по лінії бойового зіткнення в наші крупні міста, якраз по цих напрямках, які я назвав, от, от Сіверського до е, Покровського напрямку, закріпитися там на околицях, це мінімум, е, зав'язати міські бої і, і рухатися далі. Принаймні е, цю зиму прожити або осінь зиму прожити у міських боях, якщо це можливо, да, там прожити і бої, воно якось не стикується, але тим не менше зав'язатися і вести міські бої для того, щоб підтягувати резерви, підтягнути тилову логістику відповідно, ну і далі вже через міські бої намагатися вибивати сили оборони і рухатися далі.
Так, що ж, зафіксували, пане Сергію, я вам дякую за цю розмову, дякую за ваш час і принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую вам.
Спасибі.
Обов'язково. Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, діліться цим відео зі своїми, бо саме ваша активність робить нас помітними на платформі. Будьте з нами, побачимось.